Завод починається. Я два, два тижні провозив з собою моделі і так ніхуя не зняв. Тому я вирішив, що я прийду на гурток і буду то робити тут. Привіт, мене звуть Саня Рельс, і сьогодні порозмовляємо про те, як я налаштовував R D X. І так я намагався познімати це вдома, але якось так сталося, що не сталося. Не вистачає мене на те, щоб нормально виставити світло, сісти за стіл, коротше, все це файно знімати. Тому буду розповідати на ходу. І цей відос буде присвячений тому, як я налаштовував R D X, бо там, в принципі, є про що порозмовляти. Ну і в зайвий раз просто розповісти тобі, на що треба звертати увагу, щоб налаштувати твою модель. У нас сьогодні гучно, тому що у цих всіх молодих людей на наступному тижні будуть змагання. І хлопці з обласної станції прийшли до нас на міську станцію, щоб потренуватися. І так, R D X. Для тих, хто випадково на цей відос потрапив, то R D X – це модель компанії ReveD. Це одна з останніх моделей. Тобто компанія ReveD робить спеціалізовані модельки для дрифту. Це одна із них. І це, чому вона цікава? Тому що це одна із найбюджетніших моделей зараз на ринку. І вона, мені здається, має скласти досить непогану конкуренцію якому ю ді два, котра зараз має переваги на ринку по кількості моделей, котрі ти можеш зустріти на змаганнях чи взагалі на треку. З того, що я тут зробив, це мастила декілька разів перезалівалися в амортизаторах як з задньої осі, так і з передньої, так само мінялися пружинки, помінялися регулюємо тяги, з'явилися кріплення спуру для того, щоб можна було міняти передаточне співвідношення. Також я його в цілому налаштував, тобто розвал, сходження, ширину кольосної бази, ну і кульорок ще тут з'явився. Але, мабуть, треба тобі все по порядку розповідати, а не відразу. Тож почнемо з мастила. Мастила взагалі буває різне. Буває як і по бренду відмінності, так і по в'язкості, котра вказується на етикетці. І взагалі, чим більш ти маєш вибір мастила, тим, відповідно, більш всяких налаштувань ти можеш використовувати. Як підбирається мастило? В залежності від того, які амортизатори в тебе стоять, в'язкість може бути відмінною. Також, так само на ту, на те, яка має бути в'язкість твоєї модельки, впливає і вага, з якою швидкістю вона їздить, і відповідно амортизатор працює ще в парі з пружинкою, то в принципі на це також треба звертати увагу. Фу, сьогодні тут реально голосно. Так, буде трішки спокійніше. Але тут більш темно. Так, про що ми? Про мастило. Тож, як ти можеш зауважити, то досить багато факторів впливають на те, яке мастило буде стояти в твоїй модельці. В R D X в комплекті йде п'ятдесяте мастило і дуже жорсткі пружинки, за чого моделька пригає як жабка, буквально так, тик-тик-тик-тик. Мені такий ефект не дуже подобається, тому що те зчеплення, котре має моделька з покриттям, із-за цих от стрибків, воно постійно змінюється. Відповідно, коли ти натискаєш на газ, моделька задньою осію прижимається до поверхні, а передня ось навпаки розвантажується. І таким чином ти можеш контролювати момент прискорення, з тим, що якщо моделька присідає занадто швидко, то цей момент, коли вона починає зчіплятися з поверхнею, він більш короткотривалий по часу. А якщо вона робить то більш плавно, то відповідно і час збільшується, і моделька чіпляється краще. Тож саме так і підбирається. В R D X є своя особливість в тому, що поршеньок, котрий ходить внутрі амортизатора, він має досить великі отвори, що дозволяє використовувати більш в'язке мастило. В'язке мастило має більш перевагу перед рідким, тим, що воно не так сильно витікає скрізь сальники. Станції юних техніків. Коли ти використовуєш рідке мастило, воно може витікати через сальники, а більш густе не може. Ну, йому складніше банально то робити. Тож, моя порада заключається в тому, що краще використовувати там не п'ятдесят соте мастило, а сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят. До речі, маленька помарочка щодо оцих позначень, що є два типи позначень, це двадцять, ну, в десятих і в сотих. В двадцятих і сотих, в принципі, дуже часто буває така історія, що вони схожі, тобто соте масло це майже те ж саме, що десяте, а двадцяте як двохсоте. Але деякі виробники, та й, в принципі, сам помічав, що двадцяте мастило не прирівнюється к двохсотому, воно більш в'язке. І, наприклад, на тому мастилі, котре я взяв, там навіть є позначка, що воно приблизно такої в'язкості буде в сотих. Отут, бачиш, це двадцяте мастило, і тут написано, що воно має в'язкість в сотих двохсоте.
А от є двадцять п'яте мастило. І за логікою воно мало б бути двісті п'ятдесяте, але отут виробник вказує, що воно двісті сімдесят п'яте. І тут є такий момент, що, е, ну, це коли ти збираєш свою якусь нову модельку, яку раніше ніколи не налаштовував, то тобі потрібно мати декілька в'язкостей для того, щоб підібрати саме те, що тобі потрібно. Мені то вдалося зробити разом з другого, з третього. Тобто з заводу було п'ятдесят, я потім залив туди сто п'ятдесят, подивився, що все одно воно працює не так, як має. І врешті-решт я зупинився на тому, що майже трьохсот, оце от двадцять п'яте, тобто двісті сімдесят п'ята в'язкість, залита в мене в круг на всіх чотирьох амортизаторах в цьому R D X. І після того вони вже почали пац-, працювати, як я показував, тобто плавненько опускатися, а не відбій отакий шалений. Далі пішла історія по підбору пружинок. З пружинками така сама фігня, що в тебе їх має бути не один-два різновида, а там більше, якщо ти хочеш підібрати саме ті налаштування, котрі будуть тобі до вподобання. Відповідно, коли я змінював мастило, я змінював і експериментував з різними пружинками. Врешті-решт я зупинився на те, що в мене ззаді стоять а, отакі якомовські пружинки, а попереду стоять, блін, я навіть, здається, це якомовські отакі пружинки. Тобто вони різні, і як по кількості вітків, так і по жорсткості різні, але завдяки ним мені вдалося добитися того, щоб підвіска почала працювати. Ну, працювати так, як мені хотілося би, тому що якщо я поїду на інший трек, котрий буде банально більше, то, відповідно, скоріш за все, мені доведеться або пружинки піджимати, або взагалі краще за всього їх просто поміняти на якісь інші. Ці пружинки я підбирав саме під той трек, котрий у нас є. Так, з освітленням тут, звісно, так собі, це тобі не в студії знімати, але ну от. Тінь-тінь-тінь. Тобто підвіска не відпрацьовує швидко, вона піднімається і опускається плавно. Так, ну, перед в мене більш жвавий, так працює більш жваво. Коли моделька починає їхати, задня частина піднім-, опускається, а передня приподнімається. Таким чином зміщується вага з передньої частини на задню, і це дає прискорення. Зараз завдяки тому, що покришки краще зчеплюються. Звісно, це не єдине допрацювання, котре я зробив на модельки. Ще багато чого повпливало саме завдяки тому, що я зробив тяги, ну, поставив тяги, котрі можуть змінювати свою довжину, і відповідно в мене з'явилася можливість налаштовувати цей розвал, сходження, отакі налаштування. R D X з заводу йде без регулюємих тяг, тобто там о, все вже з заводу налаштовано так, як бажає виробник, і в принципі в цьому є і плюс, і мінус. Плюс для початківців в тому, що ти банально зібрав модельку, тобі не треба паритись з налаштуванням, ти просто взяв і поїхав. А мінус для таких людей, як я, котрі вже щось знаються, то доведеться докупляти якісь регулюємі тяги для того, щоб мати змогу налаштувати модельку так, як тобі хочеться. Насправді тут їх взагалі не так багато. Тобто була поміняна оця тяга ззаді, Позаду і стоять оця от задня тяга, яка регулює розвал ззаду, і була поміняна оця тяга, яка регулює сходження спереду. Всього чотири тяги, тобто дві попереду і дві позаду. Також я ще змінював ширину кольосної бази спереду, таким чином, що е, отут є місце, куди з заводу підкладаються шайбочки, якраз для того, щоб з заводу виставити розвал, розвал передньої осі. І ти банально сюди можеш підкласти шайбочки, таким чином зробити свою колію ширше. Благо в мене є калібровочні шайбочки, я підклав сюди міліметр і сюди міліметр. І так само під, знизу підклав сюди міліметр і сюди міліметр. Таким чином моя колесна колія стала ширше на два міліметри. Передня широка колія, ну типу передня колія ширше, ніж задня, для дрифту взагалі це нормальна історія, тому що коли моделька їде, задні колеса їй дають прискорення, а передні мають хапатися за трек і тримати її на треку. Чим ширше в тебе передня колія, тим краще вона буде їхати в заносі. Звичайно, є свої якісь рамки, в котрих це працює в плюс, а після котрих це починає працювати в мінус. Наприклад, якщо в тебе буде от така от передня колія, то моделька може бути занадто різкою в момент перекладок, і задня ось теж може їхати не сильно стабільно. Саме тому, типу, треба, можна трохи ширше її зробити, але не вдаватися у крайнощі. Так, ну якщо розмовляти про якісь цифри, то я взяв лінейку, я розумію, що тобі тут на камеру навряд чи буде видно, але от чотири двісті п'ять десь по нижньому краю колеса, якщо брати, і враховувати саме от, от, от цієї кромки до цієї кромки, то виходить десь двісті чотири двісті п'ять міліметрів. А ззаду в нас двісті п'ять ровно. Тут двісті п'ять. То передня колія все ж таки трохи ширша. Є ще момент по тому, як розташовані тяги. Ну, типа, спереду тут, конкретно у цієї модельки, типа, варіантів небагато. Що тут е, в поворотному кулакі всього один варіант, куди чіплятися. Ну, от зараз видно, що всього одна, один отвір, куди ти можеш причепити. На рульовій там трохи більше отворів, а конкретно два. Але я поки не експериментував з цим, я просто вкрутив, куди вони пропонували то зробити по заводу. А от ззаду там трішки більше варіантів. Як бачиш, тут на самому кулакі досить багато отворів. На задній стійці там чотири отвора для положення тяги. На що воно впливає? Чим більший кут буде мати тяга, котра регулює розвал ззаду, тим більш агресивна моделька буде реагувати на натискання газу. Якщо звернеш увагу, бачиш, що вона <clears throat> на колесі стоїть вище, а біля шасі вона чіпляється нижче. І чим більше цей кут, тим більше колесо буде змінювати свій розвал, коли підвіска буде працювати. Тобто в такому положенні, умовно, в тебе може бути розвал нуль, а в такому положенні розвал може бути нуль, п'ять, мінус п'ять. Це досить добре видно, якщо отак поставити камеру, і коли підвіска починає працювати, бачиш, колесо завалюється вовнутрь. От такий ефект достигається тим, що Оця тяга, оця тяга змінить своє положення. Ну і відповідно, чим вона коротше, чим більше нахил, тим цей ефект може бути більшим. І це підбирається вже конкретно під трек, що коли ти натискаєш на газ, щоб моделька краще прискорювалась. Але там треба теж знати міру, тому що можна зробити занадто велике, великий зачіп ззаду, і коли ти будеш натискати на газ, то моделька буде їхати прямо, а не продовжувати їхати в заносі. І твоя задача в процесі налаштування знайти таке положення тяги разом з таким розвалом, що коли ти будеш натискати на газ, моделька не буде їхати вирівнюватись, вона буде прискорюватись в куті. Ну або все ж таки трохи вирівнюватись, але щоб це можна було контролювати. Ще є момент щодо положення амортизаторів, під яким кутом їх треба встановлювати. Конкретно на модельки R D X тут взагалі варіантів небагато, тому що воно має отаке кріплення амортизатора зверху. І таке саме кріплення зверху воно має позаду. В рычагах тут є декілька отворів, то ну, в цілому діапазон налаштувань тут невеликий, але він все ж таки є. Нахил амортизаторів буде впливати на те, наскільки жорстко буде працювати твоя підвіска. Мовно кажучи, що якщо в тебе занадто м'які пружинки, можна спробувати це вирівняти завдяки нахилу амортизатора. Чим більш нахил він має, тим жорсткіше він буде працювати. Чим більш горизонтально він стоїть, тим м'якіше він буде працювати. Так, ще це впливає і на те, як буде нахилятися моделька, і, в принципі, як взагалі амортизатор буде працювати при бокових навантаженнях твоєї модельки. То, наприклад, коли ти валиш отак от боком, то моделька їде в той бік і штовхає її от задні колеса прямо. І, відповідно, коли ти натискаєш на газ, вона присідає от на це колесо. І це колесо буде змінювати вже і розвал завдяки тому, що в тебе тяга стоїть, буде, може стояти під більшим кутом, і амортизатор якраз приймає положення більш вертикальне для того, щоб трішки м'якіше працювати з цього боку. А коли моделька буде ускорятися прямо, і нахил амортизатора буде поки впливати, ну, коротше, може працювати більш жорстко на прискорення. То якщо взяти модельку за морду і почати отак от розхитувати, то ну, на камері я маю сумнів, що це буде видно взагалі. Але руками відчувається, що морда скручується більш піддатливо, а задня частина більш пружня. Тобто вона має супротив тим рухам, котрим я зараз віддаю. Ну, це і не дивно, тому що в мене морда працює швидше, а задня частина трішки по-іншому працює, більш пружньо. Чик-чик-чик-чик. Ну і отак воно і працює. Бачиш, передні колеса також змінюють розвал.
Задні також змінюють розвал. Взагалі всі ці от динамічні такі налаштування, котрі якось починають себе проявляти тільки під момент, під впливом, можна це і прибирати. Там взагалі є такий момент, що чим більш неровності на треку, тим в худшу, в гірший бік це буде працювати. Наприклад, якщо ти катаєшся на вулиці, там постійно такі трамплини, ухаби, якісь камінці, то за моїми спостереженнями краще, коли в тебе підвіска е, працює без оцих доповнюючих динамічних налаштувань. Тобто, якщо можна виставити тягу таким чином, що коли підвіска почне працювати, колесо буде стояти ровно і не змінити, змінювати свій нахил. Так само і рульова при, в процесі працювання підвіски не буде змінювати нахил, і сходження також буде залишатися постійним. А коли трек рівний, то це можна використовувати в плюс, тому що в тебе підвіска буде спрацьовувати тільки в той момент, коли, ну, коли ти це заходиш, захочеш, тобто це буде контрольовано. А коли трек не рівний, то вона вся отака от збаламучена, не зрозуміло може їхати саме з-за цього, що ти цей процес, процес можеш не контролювати. Ну і останній момент – це кріплення спура. З заводу тут не було кріплення спура, він просто йшов якийсь з завода і піньйон йшов з заводу. І передаточне співвідношення ніяк ти не мог не поміняти. Мав таку змогу, помінявши просто піньйон. Але тут в такому випадку, типу, діапазон твоїх налаштувань не дуже сильний. І саме спур, оця велика шестерня, дуже сильно впливає на те, яку потужність буде мати твоя моделька. Тобто двигуни ми зазвичай усі можемо використовувати однакові, але завдяки тому, що змінюється передаточне співвідношення, ми можемо робити модельку швидше або більш повільною. Я використовую шістдесят четвертий модуль, піч так званий. За, на більшості стокових модельках це нуль сорок вісім, здається. Тут нуль шістдесят чотири. Це впливає на те, які, наскільки дрібні зубчики будуть на шестернях. Зараз фокус спіймається. Тут достатньо дрібні. Плюси таких дрібних зубців в тому, що момент від двигуна більш плавніше може передаватися на спур. І таким чином вся моделька трішки плавніше працює саме на відгук газа. Але такий модуль швидше зношується і його доводиться частіше міняти, наприклад, якщо кататися на вулиці. Тобто пилюка, дрібні камінці, якісь е, сміття, котре може потрапляти між шестернями, буде швидше його вбивати. Ну і плюс дрифт така собі історія, що ти постійно натискаєш на газ, потім різко, ну, різко газуєш, різко загальмуєш, і це також має додаткове навантаження на ці шестерні. І Модельки, наприклад, більшого масштабу, чи, наприклад, взагалі Д В С, у них модуль значно крупніший, ніж у нас, і це ж не просто так. Відповідно, чим більше вага у модельки, чим більше вона витримує навантаження фізичного, то тим більше модуль їй потрібен на шестерню, щоб це все надійно працювало. Тобто я, використовуючи шістдесят четвертий модуль, зменшую надійність, але покращую момент плавності газу, якось так. Я не можу це порадити кожному, тому що це така штука досить специфічна, і в Україні не завжди взагалі можна знайти шестерні з таким модулем, я зазвичай їх приводжу з-за бугра. Ефект це має позитивний. Інша історія — це про кількість зубів. Саме вони будуть впливати на потужність. Тобто, чим менш спур і більш піньйон, тим більш агресивне буде передаточне співвідношення. Цим можна і навантажувати двигун, то з такою, з цим от налаштуванням треба бути обережнішим, тому що якщо ти поставиш занадто маленький спур і занадто великий піньйон, то двигуну може просто стати зле. Це, ну, досить серйозна проблема, що, ну, він грітися починає. Банально занадто складно йому крутитися. Тим паче, що у нас досить агресивна ман-, агресивна манера керування газом, і йому може стати зле, то будь обережніше. Зазвичай на ю ді два, наприклад, я раджу використовувати десь сорок вісім, сорок вісім піч, спур десь в районі сімдесяти п'яти зубців, а піньйон ставити десь в районі двадцять вісім двадцять дев'ять зубів. Цього буде достатньо для того, щоб мати на більшості треках достатньо потужності і при цьому не мати проблем з перегрівом двигуна або з якимись іншими негативними факторами. Тут, оскільки я використовую інший модуль, то і кількість зубів тут буде інша. Якщо я не помиляюся, то на спурі у мене близько там сто вісім — сто дев'ять зубів, а на піньйоні десь тридцять три тридцять чотири. Ну і так, оскільки я змінив передачу співвідношення, я також знайшов кульорок із двох, один зібрав <laughs> і повісив на двигун, бо він почав грітися. До речі, двигун я тут використовую на тринадцять п'ять вітків, тому що від початку я взагалі планував кататися на вулиці на цій модельці. Але не сталося, тож я катаюся на своєму треку. До речі, кольора на вулиці вмирають теж швидше. На жаль, пилюка і камінці не, не додають твоїй модельки життя з іншого, ну, взагалі ні з якого боку. Так, ну, мабуть, це, в принципі, і все, що я хотів тобі розповісти. Після всіх цих налаштувань моделька стала набагато більш конкурентноспроможня на треку, тому що від початку вона мала деякі проблеми і з прискоренням, і з тим, як вона поводилася в дузі. І зараз я реально задоволений тим, як вона їде. Тобто такий своєрідний стартер-пак для R D X виглядає таким чином, що ти міняєш мастило, міняєш пружинки, Ставиш регулюємо тяги. Обов'язково треба зробити або придбати кріплення спура, щоб мати змогу регулювати передаточне співвідношення. І після цього моделька вже починає їхати зовсім по-іншому, і причому в кращий бік. Тому що ми зараз каталися, ну, катаємось з хлопцями, у них усіх там юдехи різних мастей, але от, наприклад, у Вані, де він там, вон, Ваня, він катається на ReveD ем сі один, причому з доволі жирною електронікою, я не можу сказати, що ця моделька не конкурентно спроможна відносно його модельки. То я його наздоганяю, в прискоренні є, тож так. Зараз сміливо можу порадити, що R D X все ж таки гарна модель. На цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, що цей трохи спонтанний та гучний відос, е, приніс тобі якусь користь та задоволення. Любіть нашу неньку, просувайте моделі з маси, не забувайте донатити зе ес у. Ну і це його. До нових зустрічей!